сто шістдесят квадратних метрів, а це вісім кімнат. Таку площу займають речі з двадцятого століття в одеського колекціонера Олександра Костогріза. За його словами, спочатку він не планував створювати музей, утім не зміг зупинитися, збираючи речі. Наразі показує експозицію для того, аби молоді люди зрозуміли, як жили їх батьки, а ті могли відчути ностальгію. Подробиці далі у сюжеті.
двадцять п'ять років одесит Олександр Костогріз збирав колекцію речей двадцятого століття. Розповідає, знайшов стільки експонатів, що довелося облаштовувати для них вісім кімнат. Одна з них – дитяча. Тут є заводні та резинові іграшки, портфелі, велосипеди, коники та візочки. Друга – з різними приладами. Наприклад, це перший телевізор ка ве ен сорок дев'ять, абревіатура якого розшифровують як прізвища трьох інженерів-винахідників – Кенігсон, Варшавський, Ніколаєвський.
Молодое поколение, воспитанное на гаджетах, когда попадает сюда и понимают, что <laughs> был небольшой ассортимент, скажем так, чем ребенок мог поиграться, что посмотреть и как жили их родители, дедушки, бабушки.
Інше приміщення колекціонер присвятив одеській тематиці. Тут меблі та прилади з місцевих квартир, різні предмети з вулиць. Зокрема, телефонна будка сімдесятих років, яка стояла в центрі міста.
Одна из любимых тем — это, конечно же, одесские таблички, которые висели во дворах. На сегодняшний день они очень забавные, такие как, там, допустим, родители, не разрешайте детям играть в футбол во дворе. Или трусить в парадных запреща-, запрещается. Сейчас молодежь приходит, почему трусить нельзя в парадных? Не понимают, что трусить. Раньше выходили на балконы, в парадные, трусили дорожки, ковры, пыль летела, поэтому запрещающие таблички.
Для кухні Олександр Костогріз виділив окрему кімнату.
В этом помещении мы попадаем на старенькую кухню, где собраны предметы быта именно той эпохи двадцатого века, знаменитый Мойдодыр, холодильник, авоськи. Э, с этими авоськами мы ходили и за хлебом, и за квасом, и за газ водой той же. Э, керогазы, керосинки, стиральная машина.
Музей речей двадцятого століття розташований у дворику на вулиці Пастера, сорок чотири. Потрапити сюди можна після попереднього запису. Для цього треба зателефонувати Олександру Костогрізу. Його контакти є в соціальних мережах закладу. Христина Шкрябіна, Олена Голда, Владислава Гарбар, Тарас Осіпов. Новини на Суспільному. Одеса.